Софія Київська належить до класичного типу хрестово-банових храмів, конструкція яких остаточно склалася у Візантії 9-12 століття. Зовні всередині відображає основну християнську символіку – хрест і баню. Її будували кращі візантійські майстри. Вони принесли на Русь прийоми і форми константинопольського мистецтва, що увібрало в себе знання і досвід тисячоліть. Київський Софіївський собор був однією з найбільших будівель свого часу. Загальна ширина собору 54,6 метрів, довжина 41,7 метрів, висота до зеніту центральної бані 28,6 метрів. Собор має 5 нав, завершених на сході апсидами, увінчаний 13 верхами з банями, як символ неба, покритими свинцевими листами, що утворюють ступеневий пірамідальний силует, оточений з трьох боків двома рядами відкритих галерей, з яких внутрішній має два яруси.
Чому 13 куполів? Це ж, погодьтесь, багатенько.